Злочин без кари. У Луганську родичі загиблих у резонансній Д Т П вже вісім років чекають на вирок суду. Підозрюваний у скоєнні аварії місцевий бізнесмен. Постраждалі скаржаться, що судді не бачать висновків трьох експертиз, які вказують на провину чоловіка, і ігнорують покази свідків. Причини цього намагалися з'ясувати мої колеги.
За вісім років вона зневірилася у правосудді, хоча й досі оббиває пороги служителів Феміди. Галина Куценко просить покарати винуватця Д Т П, в якому загинув її батько. Та, як стверджує жінка, люди у мантіях затягнули процес.
Как объяснить тот факт, что уже восьмой год продолжаются судебные разбирательства по данному делу? А, При наличии трех экспертиз, проведенных в Донецке, в Киеве, в м, Харькове, и подтверждающих вину Пронина, и э, при наличии массы свидетелей, подтверждающих вину этого человека. И уже восьмой год мы не можем установить и добиться справедливости и вынесения обвинительного приговора.
Аварія сталася ось на цьому проспекті. Батько Галини їхав на роботу. У той же час на роботу поспішав відомий у Луганську бізнесмен Владислав Пронін. На великій швидкості він намагався обігнати іномарку, не впорався із керуванням та зіткнувся із нею. Машини винесло на зустрічну смугу. Авто Проніна налетіло ще й на «Жигулі». Водій помер на місці. Батько Галини, що був у ВАЗі пасажиром, прожив сімнадцять діб у реанімації. На переконання жінки, судова тяганина пояснюється просто. Обвинувачений достатньо відомий у місті бізнесмен.
Пронины – владельцы одного из первых продуктовых супермаркетов, который, кстати, ранее обслуживал апелляционные и районные суды. И, видимо, уже в то время э, семье Прониных удалось обзавестись крепкими дружескими связями в этих э, учреждениях.
Коментувати такі звинувачення ані підсудний, ані суддя не захотіли. На чергове засідання знімальну групу головуюча до зали не пустила на прохання Проніна.
Раньше надо было приезжать в следственное управление. Вот там вы были бы нужны, поверьте мне.
Свідки за стільки років вже втомилися і на засідання не ходять. Зустрічатися із журналістами теж відмовляються. Жінка каже, справу розглядали у трьох судах Луганська і у жодному не наважилися ухвалити обвинувальний вирок. Одночасно й виправдати Проніна ніхто не береться, бо експерти його провину підтверджують. У адвоката іншої постраждалої Тетяни Пак є свої версії щодо затягування процесу.
Все свидетели и эксперты подтверждают виновность подсудимого Пронина. Защита подсудимого избрала позицию затянуть судебный процесс, так как через два с половиной года истекает срок привлечения к уголовной ответственности.
У прокуратурі коментувати справу до вироку відмовилися, хоча постраждалі неодноразово туди зверталися. Роман Недзельський, Ганна Андрієва, Андрій Васильєв, ТВі.